За моєю спиною зараз мут кожного українця, зараз кожен мене зрозуміє. Значить, ми зараз нація, яка живе на валізах. О, дивіться, друзі, ставте лайк, якщо знайомо, просто все наше життя. Тепер в декількох валізах. Моє життя вміщається в декількох валізах, слава Богу, є машина, щоб це все возить. Але а, ви уявіть, як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій, територій, людей, які там приїхали і так далі. І оце от відчуття постійно, я навіть впевнений, ставте щось в коміти плюс, чи якусь яку свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все рівно, от як, як начебто на валізах, ти все рівно не можеш до кінця розслабитися і зрозуміти, блін, тут реально жити, тепер, тут ти тепер постійно жити. В Україну, напевно, не вернусь, особливо дивлячись на останні події, деякі відбуваються в Україні, що там чудить влада. І а, ти намагаєшся змиритися з тим, що все, все, я приїхав, мені того не треба. А потім раз і приїзд. Раз, і треба збиратися. І щоб розуміло, це вже мій поїзд, я. До війни жив в Італії. Як почалася війна повернувся в Україну? Потім ці п'ять кульових поранень в Німеччину. Оце от щось доставили в Німеччину, щось тут же купив. Потім намагалися цей палець вирівняти. Сказали, зроблять мені в Британії його. Британію. Ну він відстрелив не Понял? нічого там не зробили, з ним ще британські вручили лікарі ляли такі. мене не знали, що це було. Я і так же, і сяк. Я вже там і в Туреччині питав лікарів і так далі. Безполезно. Хоча як в Німеччині робили ці палець, поняли, я й казав, ви неправильно зробили, він криво зростеться. Вони такі, ну, зергут, зерку, талізгут, все хорошо. Коротше, зараз я оце приїхав з Британії. Все, можете мене привітати, я уїхав з Британії. А, запишу ще детальне відео вам про Британію, бо всі ж думали, що там взагалі сказка. несказка. Насправді це просто якась е, Індія з індусами, де якось британці затісались, які думають, що вони е, е, якісь тінь королівських крові. Знаєте, в них є. І, ну, це жесть просто. Чим більше катаєшся по світу, намагаєшся знайти своє місце, тим більше розумієш, що Україна важлива до війни, була найкращою країною в світі. А зараз, друзі, це просто. Ось таке. Шукаю зараз країну для життя, думаю, де, де далі жити, пробую, світ великий, намагаюся десь влаштуватися, мені дуже важливо, щоб медицина була гарна, бо здоров'я у мене хрова після розстрілу. От і все. Ну що, пишіть в коментах, знайома вам така ситуація. Так, да, я вже так задолбався, все збирайте, розбирайте, Ми Продовжуємо шукати країну для життя поки що. Важко дуже. Ну ладно, особливо, щоб медицина була гарна. Так, все, на зв'язку. Я вже в Європі, друзі. Все, я вже не в Британії, я вже в Європі. Слава всім українцям, які досі тримаються, папа.